Доброго вечора, шановні підписники. До нас звернувся чоловік, знайомий, з проханням зробити йому, переробити, тобто причеп. Він купив там саму раму, швеллера десятки, зробили платформу, причіп самосвал. Зараз продемонструємо його, попробуємо, це перший запуск підняти. Підключили до трактора. Зараз пробуємо його підняти, як все працює. Ніби зробили це. Зараз запускаємо. Підняли, ніби все працює добре. Так як рама була заслабка, прийняли рішення посилити її, бо він захотів самосвальний причеп. По суті, рама була дуже, дуже маленька. Посилили її, зробили шарніри, які змащуються. Е, циліндр, якщо я не помиляюся, П Т С. Використали, була задумка на три стороні, але так як циліндр висота дуже довга, не було його куди опустити, тому що вже низько виходить, то вирішили зробити тільки назад, так як не, не дає циліндр. Так, в принципі, попробували, все працює. Платформу усилили, думаю, що буде працювати. Розміри, ну, десь три двадцять на два. Трошки, можливо, забагато для такого причепа, але доволі таки крепко міцний получився. Повинен працювати. Принаймні пробую, підіймаю, опускається, все супер. Може, кому щось цікаво, пишіть, звертайтеся.